Привіт! Я хочу розповісти вам одну історію. Історія, яка повинна показати вам хороший приклад, як не відступати від своїх цілей і не здаватися. Я хочу познайомити вас з Джим Торпом. Це корінний американець, Native American, який приймав участь у Олімпійських іграх у Стокгольмі у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Зранку в день Олімпійських ігор у Стокгольмі Джим проснувся з розумінням, що хтось вкрав у нього взуття. Проте Джим не розгубився та знайшов два різних черевики у смітнику. Один черевик був завеликого розміру, тому йому прийшлось натягнути на себе додаткову шкарпетку. Це те, що ви можете бачити на фотографії. Два різних черевика та дві різні шкарпетки. При таких умовах Джим виграв дві золоті медалі у п'ятиборству та десятиборству. Джим єдиний корінний американець, який виграв медалі, золоті медалі на Олімпійських іграх від Америки. В честь нього назвали маленьке містечко у Пенсільванії, недалеко від мене, Джим Торп. Там ми з вами вже бували. Отже, суть цієї історії яка? Будьте впевнені в собі, не здавайтесь. Якщо одного дня ви проснулися і щось пішло не за планом, ви обов'язково можете і ситуацію виправити. Я в вас вірю.